Приклад того, що не вірте тому, що написано в бюджеті. Як знайти можливості контролювати, не знаю.
Дивіться, але ж, напевно, не з'явився Бандера, але покладена була якась дорога, встановлені якісь світильники, був безоплатний проїзд і так далі.
Правда.
Ну, ці два мільйона, на мою думку, я переконана, якщо говорю про міського голову міста Ківерці, не були покладені в кишені мера.
Правда.
Тобто ці кошти були кудись потрачені.
Ні. Ні. Я вам скажу, що...
Це при оті двісті гривень це те саме. Тільки з дзеркальності де навпаки.
Да. А,
Вони ж не залишились лежати на столі, ці кошти.
а чому, а чому міський голова вирішив, що в рук...
Да, як чоловік вам купить пиво, а не муки, то ви йому вдома там зробите пиво.
А чому міський голова сам вирішив, що бруківка краще, ніж Бандера? Хто йому надав це право?
Ну, сам не сам, ви ж за це й говорите, що голосували люди, але ж, ну, його обрала громада, і коли він розподіляє
Ні, він сам же ж вирішив.
Значить, там був перерозподіл коштів, ще сесіями перерозподілялися, так не могло бути, так як ви говорите.
видатки, перерозподілялися і виділялися, і...
А як не могло бути?
Звісно, не могло, бо тому що якщо було закладено першопочатковий бюджет, і в першопочатковому бюджеті були вкладені кошти на пам'ятник, як ви говорите, і, і всі інші видатки, то по ходу здійснювалось касове виконання бюджету.
Могло? Ага. Так. Так.
І по ходу касового виконання виникали якісь питання.
Так.
Тому вони обов'язково мали перерозподілятися.
Так.
І повинен бути перерозподіл бюджету. З цього пам'ятника забираємо, але даємо туди і туди. І затверджується тоді на сесії. Таким чином воно не могло би бути без, без згоди.
Ви праві.
Якщо це не затверджувалося через сесію, ну то друге діло.
Ви праві? Ні. Ви праві тільки в тому випадку, коли у вас бюджет бездефіцитний. Назвіть мені, будь ласка, ні, дивіться, коли в бюджеті було, е, наприклад, сто мільйонів, і робіт на сто мільйонів, і надійшло сто мільйонів, коли тоді дійсно треба перерозподіляти.
Ні, він є дефіцит.
А якщо бюджет, як правило, нереальний, заклали туди видатків на двісті мільйонів, а надійшло сто п'ятдесят мільйонів,
То це вже не виконання бюджету, то тоді треба скорочувати.
невиконання бюджету, правда.
То теж треба уточнювати його на, на сесії, аналогічно.
Власне, власне.
Бо це вже йде, здійснюється касове виконання, немає доходів і через то це.
А, а ви ж чули, що я казав в жовтні?
Ну,
Що казав міський голова? І ми можемо виконати цю статтю на два мільйона, тільки за рахунок інших статей. І каже, вибирайте, хлопці. Дітки хворі на цукровий діабет, пенсіонери.
ну, по-перше, це ще захищені статті йдуть. А захищеними статтями в бюджеті, якраз ви кажете, медицина, харчування дітей, воно ж не захищеними статтями, тому він не міг би так сказати, може, давайте я заберу звідси, а дам вам так.
Хто? Ну сказав.
Так не могло бути.
Ну сказав, ну міг би інше сказати, там, не посадимо дерева, не зробимо вулицю, не зробимо каналізацію.
Ну, звичайно. Але тут,
Є ж багато статей розвитку.
ну це коректування, він не міг цього зробити сам.
Дивіться, міський голова має безліч можливостей, щоб управляти бюджетом. Майстерний міський голова роздуває видатки для того, щоб в межах нереального бюджету мати владу над е, витрачанням бюджету.
Це не збалансований тоді бюджет, виходить.
В чому влада бюджету? А як не збалансований?
Ну, якщо він роздуває видатки, ну, тому що доходи.
А як? А в чому його збалансованість? Ви звідки знаєте, скільки грошей має надійти в бюджет? Це прогнозовані показники?
Прогнозовані.
Правильно. А вони прогнозовані. Ви точно знаєте, що стільки прийде? Ні.
Ні, ну зачекайте.
Правильно, ви кажете, що...
Ми прогнозуємо. І прогнозуємо доходи, і прогнозуємо видатки.
Прогноз?
І плануємо бюджет сьогодні бездефіцитний.
Правильно.
Ми його.
Завжди.
А по факту вже, коли йдуться касове виконання, якщо немає доходів, звичайно, зразу треба коректувати видатки.
Нуль, да.
І якщо був запланований по першопочатковому бюджеті той пам'ятник, то вже якщо не було виконання доходів, то вже його можна було знімати і ставити на голосування, і депутати повинні були знати, що ми в цьому році пам'ятник не зробимо, бо в
Правильно.
Але ж їх обманули просто
нас сьогодні не виконання.
Правильно.
обіцянкою.
Правильно.
Ну, не може обіцянки бути в даному випадку.
Як?
Не може бути. Це
Ну ладно.
Ну було ж було.
просто-напросто є питання, якщо може щось там кулуарно по-іншому вирішилось, ну друге діло. Ну якщо так, то тільки по бюджету.
Скажіть, будь ласка, скільки, скільки програм е, в, в цьому в програмі соціально-економічного розвитку містяться програми, які фінансуються бюджетом? Бюджет і програма фінансово-економічного соціального розвитку однакові. Це один той самий документ, просто розділений на два. Одне кошторис робіт, а інше розподіл видатків. Так ось, скільки програм з програми соціально-економічного розвитку не були виконані в місті Ківерцях в минулому році? Всі були на сто відсотків виконані програми.
Ні, не були всі. Але перерозподілялися навіть за рахунок чого я вам скажу, за рахунок того, що е, було прогнозовані видатки, наприклад, на дороги, але враховуючи, навіть було виконання бюджету, але враховуючи ту ситуацію, що все-таки е, по факту складалося інше питання по, по тих дорогах, тому перерозподілялися, забирали з таких, з таких програм, а давали для того, щоб закінчити ту дорогу.
От, ви бачите, все-таки є. Угу.
І таке було навіть.
Вірю.
Але це все було згідно з рішеннями сесії, все як положено і, і уточнялося.
Ну, вам пощастило. Вам пощастило, бо в місті Луцьку все робиться навпаки. В місті Луцьку спочатку вирішують, а, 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 а потім беруть за горло і кажуть, або дорогу робимо, або Бандеру.
Не може так бути. Тим більше, що, що, а бюджет, то я то взагалі не знаю.
І ж попробуй вийди на вулицю і скажи людям, що люди, ви їсте по ямам, але зато буде Бандера тут стояти. Хто, хто з нас є політичні самогубці? Ми ж заклали бюджет, щоб його виконати. Як мені дружина дала двісті гривень, щоб я купив і борошно, і, і, це, і цибулю, і пиво, а я купив тільки пиво і рибу. Да? Ну, мало з тим. Ситуація зрозуміла. Також, на мою думку, потребує коментування ще одна ситуація. Коли міський голова самостійно вибирає пріоритети. От, наприклад, краще покласти бруківку, краще зробити дорогу, краще зробити садочок, краще зробити те. Питання в тому, що пита, е, коли ви е, затверджуєте бюджет, ви, як правило, затверджуєте загальний видаток.
Ні,
Е, затверджується загальний перелік доріг, які ремонтуються. Так? Але ви не розписуєте, коли, яка дорога в якому місці буде ремонтуватися. І тому міський голова ремонтує ту дорогу, яка йому політично вигідна. Як, ну, може так бути. Не завжди, але може так бути. Принаймні є спокуса сказати, вибачте, ви написали двадцять доріг, які треба зремонтувати, з них реально зремонтуємо тільки десять, але давайте почнемо з тої, по якій я їжджу на роботу додому. Да? З дому до роботи. По хорошій.
Ну це якщо так е, говорити теоретично, то да. А якщо до практики, то я вам скажу тако. Крім того, що є ще сьогодні бюджет, який приймається, ще складається бюджетний розпис помісячний. І в помісячному бюджетному розписі вкладаються як доходи, які мають поступити, так і видатки.
Так. А хто його складає?
Складає його е, спеціалісти міської ради.
Його затверджують депутати?
Тому сьогодні депутати, ми його не затверджували.
Це внутрішній документ.
Тому і сьогодні оце якраз, якраз підійшли ви до такої теми, що ми можемо цікавитись ним, і якщо потрібно, ми можемо так само його затверджувати.
Його треба виставити, щоб всі дивились.
Бо ми затверджуємо бюджет, але якщо, то можна так робити.
Візьміть до себе, не тільки затверджуйте, візьміть собі це на практику. Якщо ви це зробите, у вас буде рада, яка зробила революцію.
У нас то, що бюджетний розпис є, це однозначно, тому що сьогодні по бюджетному розписі здійснюється касове виконання і в казначействі на обслуговуванні, це однозначно.
Зробіть революцію.
І це просто тільки стати треба, щоб до відома депутатів.
Супер. Не до відома, не до відома, а прийняття рішення депутатів.
І все практично. Ні, не до відома, а щоб депутати, да, приймали рішення.
Збирайтеся раз на місяць. І якщо ви будете приймати, ви будете володарами міста.
Це є однозначно.
Бо той, хто керує бюджетом, той керує містом. Вся влада в місті в грошах. Повірте, що які б не були багаті депутати, мер і чиновники, вони не зможуть і не будуть дорогу робити за свої гроші. Бюджет, податки платять бідні. Місто живе за рахунок бідних. Повірте, що податки платять бідні, а те, що у бідних мало грошей, компенсується тим, що бідних дуже багато.
Просто бачите як, тут є пріоритет того, що ви говорили, що сьогодні голова і депутат, коло депутатів, сьогодні голова і біля виконкому, і сьогодні голова управляє процесом виконавчої влади у, ну, своїми спеціалістами. Так? Тому сьогодні він і здійснює, підписує платіжні доручення, проводить операції, які проводяться на відповідності до затвердженого бюджету.
Так.
От, тому тут і той бюджетним розписом він так само керується. Просто-напросто я говорю, це повинні просто вникнути ще депутати, в якому місяці і що, щоб він прийшов на своєму окрузі і сказав, що я добився того, що буде вам запланована дорога, яка буде в січні місяці починати, ще там в серпні місяці робити.
Правильно. Правильно.
Ото тільки для того. Ну це, ну, це,
А це буде,
Це має виноситися на
це підправитись можна.
це буде влада.
обговорення.
Це буде влада.
Це, це, під, це його можна просто да, підправити.
І це треба зробити. Ви зробите величезну справу і класно.
Ну є все, тільки просто треба, щоб люди... Да.
І ваш досвід ми поширимо. Це класний досвід. Повірте, що тоді е, суть міського голови перетвориться на менеджера і все.
Зараз він влада, а ви будете владою, якщо ви будете голосувати за місячний, за щомісячний оцей кошторис бюджетний.
Помісячний розпис, так.
Розпис бюджетний, так називається.
Да, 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 помісячний бюджетний розпис.
Це просто е, класно.
Він є, як він є, тільки просто це треба.
Я думаю, що не, не, не повинен міський голова чинити спротив цьому.
Це саме ві- ліловий, як ви кажете, там теж він є.
Ну, принаймні, явно не зможе чинити спротив. Зробіть це обов'язково. Давайте далі. Пікет, демонстрація, хода. Я думаю, що під стінами е- Ківерцівської міської ради пікетіруючих ми не бачимо.
Ні.
І дуже рідкість. Також демонстрація і хода – це теж вияв високої політичної активності. І тут, як правило, або повністю спалять ларки і міськвідділ, і лише після того підуть з ходою. До речі, вас е, е, розбомбили міськвідділ е, е, ніч гнів, гніву? Ні? Ніхто? І суд не підпалили?
Ні.
Ні? Ківерчани спокійно поставилися, так? Да?
Слава Богу, у нас все було спокійно.
Ми працювали, ми не закривалися.
Ніхто не був закритий від громади, від людей.
І не закривалися в суді?
Ні, да, взагалі так як.
Абсолютно всі органи влади виходили до людей, спілкувалися з людьми.
Ні, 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 я розумію, але...
Ні, так як е, на ті, от, е, там деякі прокуратури закривали, ще люди не виходили на роботу. Ми всі були на роботі, ніяких цих.
Просто ніякого супротиву закритих дверей,
Ой,
Да.
якихось там нічого
вже того
Ви зна...
такого не було.
гніву дуже багато.
Абсолютно спокійно все відбулося.
Ви знаєте, що ці, що е, кажуть, що, ну, хтось таку думку мені розказував, що в Білорусі ніколи не було революціонерів. Я не перевіряв, це просто така приватна, можливо, це неправда. Але кажуть, що не було революціонерів через те, що е, в нації немає того, типу, супротиву. В Луцьку міліція теж нічого не робила активістам. Але в Луцьку і міськвідділ, і обласне управління е, розбомбили. У Львові міліція взагалі була з народом. Якщо пам'ятаєте, станом на ніч гніву міліція їздила на Майдан, Садового туди возила. Тобто ж які питання були до міліції? Але не було жодного. Всі райвідділки міліції згоріли у Львові. Спалили повністю. Прокуратури розбомбили. Чому це? Йдеться про те, що... Не про те, що я хотів би, щоб бомбили. Боронь Боже. Я просто кажу, що про рівень політичної активності ківерців.
Ну, це не якась неактивність, я не знаю. Що від того зміниться? Чи, чи, чи люди будували, будували, взяти, розгромити і що?
Нічого не зміниться. Дурістю взагалі нічого не міняється. Дурістю і революцією нічого не міняється. Я просто кажу вам як приклад.
Для того, напевне, нам дали можливість говорити, щоб ми могли домовлятися, а не просто кулаки показувати.
А про що домовлятися, коли людей вбивають на Майдані, люди просто вийшли е, в гнів. Ви ж розумієте, гнів – це неконтрольоване явище.
Не знаю.
Ви думаєте, гнів – це інтелект? Чи ревнощі – це інтелект?
Ну, людина ж має управляти своїми якимись емоціями.
Має, а натовп як іде?
І натовп має, повинен бути лідер, який би міг стримувати натовп, якщо збираються все-таки.
Натовп частково керований. Питання не, питання не в тому, я не хочу, щоб щось бомбили, щось громили, тим більше останній слайд цьому присвячений, але питання в тому, що е, гніву в Ківерцях не було.
З однієї сторони, це добре, бо люди не повинні бути в гніві і не повинно бути нетерпимості в суспільстві. Але з іншої сторони, чому, якщо він був в інших містах, чому його не було тут? В чому тут ефективність влади, відсутність активних громадян? Всі ківерчани, які мали би висловити гнів, уїхали на Майдан чи поїхали у Львів його висловити.
Ні, дивіться, чому? В нас мітинги
Десь так і є.
Друге, активність відсутня.
відбувалися, мітинги відбувалися, ходи були, просто були інші радикальні дії.
Та яка активність? Поїхали всі на Майдан, такі, що могли з- починати.
Ні, ну чекайте, були просто інші радикальні дії в місті, вони відбувалися.
А що робити?
І частина з нас брала в них участь.
Ну так само пікетували прокуратуру там і так далі.
Так само були пікети, були ходи, ходили до певних людей, які брали, там підтримували певні політичні партії. Все це було. Але просто, слава Богу, не понищили приміщення і все.
Можливо, це через те, що в райцентрах все ж таки немає того, е, такої сукупності цих е, політичної активності. Це пов'язано з наявністю таких, е, е, з кількістю лідерів. Все-таки кількість лідерів нижча.
Да. І ще як налаштовані. Ви зрозумієте, що е, м, люди в селі, скажімо, ближче до землі він добріший. Чи як? Він може оцінює свої поступки, чи що він зробить іншому, яку шкоду, чи як так по-простому.
Не політична активність, бо ми не політична активність.
А місто отакі, ага, руки підняв і пішов, і
Політична активність діє іншим чином,
Але ви мусите визнати,
розумієте.
політична активність. А були ті такі, які самі.
що пікет, хода і демонстрація – це є спосіб тиску на владу. Якби тут під стінами Ківерцівської міської ради зібралося п'ятсот людей з плакатами, ви би не змогли байдуже на них спостерігати і ухвалювати рішення всупереч їх волі. Ви принаймні би відклали би рішення або ухвалили би на їхню користь. Розкажу з власної ситуації, яку сьогодні розповідав в Ковелі, і вам розповім. В місті Луцьку е, розглядалося питання про продовження оренди е, Варшавського ринку для облспоживспілки. Варшавський ринок. Е, прийшло п'ятсот людей. Причому таких накручених жах. Пробіглися працівники облспоживспілки по рядах. По-перше, їх там самих є, цих працівників чоловік сто. По-друге, вони цих людей. Пробіглися, ринок закривають, рейдери хочуть захопити, біда, на роботу не підуть, там Осіпов хоче створити підприємство, на яке бути сам директором. Ну, не розказував. Не розказував. Людям сказали, що все, або будуть ціни високі на ринку, або оренди, або взагалі звідси половини виженуть і тут збудують якісь там житлові квартали, супермаркети і так далі. Люди йдуть під раду, приходять під раду і кажуть, ми вимагаємо, щоб облспоживспілці дали цю землю на двадцять два роки. На двадцять п'ять хотіли. На двадцять два роки. Виходить депутат і каже, люди, я за вас. Да, даєш землю на двадцять п'ять років. Всі, вау, красавчик. Другі виходять, люди, та що ви на двадцять п'ять років, просіть на тридцять. Всі, о, дякую. Третій, не просіть на тридцять, просіть у власність одразу. Всі, во, ти, ти наш, ти герой. На руках несуть. Чи міг би я вийти до натовпу і сказати, спокійно, чи знаєте ви, що облспоживспілка платить три шістдесят за квадратний метр? Всі так, тиша.
А вам здає по вісімдесят гривень за квадратний метр. І що? Вони наживаються на тому, що з міста беруть землю і віддають підприємцям. Фактично це одна і та сама угода. Наживаються більше як дві тисячі відсотків. Щороку це становить тридцять мільйонів гривень в приватну кишеню. Облспоживспілка належить трьом родинам. Трьом приватним родинам. Це вже, вже давним-давно не кооперація. Трьом приватним родинам. Крім того, ви знаєте, що ті люди, які торгують на ринку, вони фактично перебувають в економічному рабстві. Бо якби вони захотіли торгуватися за якісь умови, їм би сказали, не хочеш, іди звідси. Їм завтра можуть ціну любу виставити. І п'ятдесят, і шістдесят, і вісімдесят. Не хочеш, іди, за тобою ціла черга стоїть. Ми віддаємо в ціле рабство п'ять тисяч людей. Ми укладаємося на двадцять два роки. Е, угода принесе нам під мільярд збитків для міста. Місту щороку потрібні гроші. тридцять мільйонів – це весь бюджет міста по ремонту доріг. Наприклад, це два садочки можна збудувати на рок. У нас кожна п'ята дитина не ходить в садочок. Міг я це сказати п'ятсот людям?
Чого не могли? Могли.
Можна було казати, але яка реакція була би?
Я, я вам розказую, як, я розказую вам, як було. Люди, да ви розумієте, що облспоживспілка належить уже сьогодні прям, да заткнись, морду, тобі яка різниця, тобі не дали.
Це в нас точно таке саме.
Друге, люди, ви знаєте, що вони по три шістдесят платять, а по вісімдесят, да тобі яка нафіг разниця, іди ти, і мать, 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 мать мені, да? І третє, якби, да ви в економічно, да ти сам раб, сволоч, іди звідси, іди голосуй.
І все одно з тих п'ятсот двісті би задумалось, якби це хтось сказав.
Ой-ой-ой-ой-ой-ой-ой. Ви дуже добре про них думаєте, ви дуже добра людина. Ви дуже добра, хороша людина. Але в результаті що було? В результаті було так, що Рада прийняла рішення таємним голосуванням, закритим голосуванням про це. Ледь-ледь набрали кількість голосів. Ну, бо реально воно невигідно. Реально віддали в рабство цих п'ять тисяч людей і втрачаємо по тридцять мільйонів. Реально, всі це знають. Прийняли рішення, вийшли депутати. О, о, ти наш Бог, молодець, дякуємо тобі, депутат. Розійшлися. Скільки людей було під міською радою? п'ятсот. Скільки людей живе в місті Луцьку? двісті шістнадцять тисяч. Чи можуть цих п'ятсот випивших, накручених, е, злих е, людей вирішувати долю, тиснути? Але ж тиснуть. Влада натовпу називається охлократія. Тиснуть. Якщо в Ківерцівську міську раду завалить сто людей, я думаю, що ви любе рішення приймете. Ну, або принаймні будете їх слухати. Тому питання оцього, це воно потребує нормального вивчення. Чому так стається? Чому так стається, що цих п'ятсот людей були накручені власниками приватного бізнесу, якому було вигідно, який їх підучив, підговорив, привів їх під раду, розказав їм, чому влада не змогла нічого донести.
Питання тоді до вас постає, чому ви його не перенесли для того, щоб попередньо вивчити його? В той же день.
Хотіли перенести, хотіли перенести, але е, ви ж знаєте, був такий чоловік, якого звали Борис Клімчук, був такий чоловік, якого звали, звуть Микола Романюк, А як при них переносити? При них взагалі було диво, що це питання обговорювалося. Бо Борис рішав питання різко. Борис сказав, все, питання було рішено на всіх рівнях. Якісь срані депутати е, цілий день засідали. Пленарне засідання продовжувалося цілий день обговорення. Жорстко, непримиренно, цілий день. Потім ще три роки судів було по цьому питанню. Але ну було обговорення, можна було зрозуміти, хтось висловлював думку. На жаль, на жаль, влада не може донести комунікацію. Зазвичай той, хто розкручує конфлікт, він в більш кращому становищі. Влада не має можливості.
І результат, і результат.
Що? двадцять два роки. Е, зараз підприємці платять. Підприємці зараз незадоволені облспоживспілкою. Облспоживспілка їм диктує свої умови. Е, частину виселила непокорних. Е, зараз вона не може з ними укласти договір і так далі. Люди незадоволені. Але в результаті вони що зроблять? Облспоживспілка вже ніколи не віддасть цю землю. Моя дитина вже буде мати, напевно, онуків, коли ця оренда закінчиться.
Добре, компромісне
А скажіть, будь ласка,
Якщо не можна судом
рішення, яке би могло бути,
Компромісне?
вирішити.
на вашу думку?
Компромісне рішення так, як зробили в Чернівцях. В Чернівцях я був цього року. В Чернівцях Калинівський ринок, теж здоровенний ринок, є комунальним підприємством. Для того, щоб це комунальне підприємство не тиснуло на підприємців, вони прийняли статут. А хто засновник комунального підприємства? Депутати. А з депутатами легше договоритися, ніж, вибачте, з Горгутом чи з облспоживспілкою, так? Що з ним говорити? Він сказав, що або сюди, або туди. А з депутатами діалог, я тебе обирав, ти, ти, і так далі. А, в них створено включені підприємці в наглядову раду. Наглядова рада е, впливає на призначення і звільнення директора підприємства комунального. І комунальне підприємство працює настільки ефективно, що в часи, коли в них існують касові розриви, всі міста позичають, беруть короткострокові і середньострокові позички, а вони беруть гроші з комунального підприємства. Комунальне підприємство половину соціальних функцій виконує за місто. Комунальне підприємство позичає міському бюджету гроші. Уявляєте, наскільки воно потужне? Тобто комунальне підприємство в місті Луцьку, по-перше, це була би свобода підприємницької діяльності.
Більше завершати.
Бо з комунальним підприємством можна було б говорити. По-друге, це були б гроші, які можна було б говорити. Е, на жаль, цього не було. Я пропонував цю штуку. І коли я вніс пропозицію про створення комунального ринку, її просто навіть не поставив на голосування Романюк. За що, до речі, і отримав е, порушену кримінальну справу. Єдиний випадок в Україні, коли міський голова отримав е, е, цю повідомлення про порушення кримінальної справи за статтею триста п'ятдесят один Кримінального кодексу України за порушення прав депутата. Не поставив на голосування пропозицію депутата. Це факт. Мені приємно, справа нічим не закінчилася, понятно. Я не депутат, він міський голова, але суть не в тому. Суть в тому, що долає шлях тільки той, хто йде. Тобто є варіанти.
Місто Луцьк зараз проявило свою слабкість. В місті Луцьку е, така страшна е, брудна проблема у вигляді центрального ринку, старого ринку під... Ну це не може так бути. Не повинні там стояти машини, які вросли в землю, не повинні там продавати макарони разом з гуманітаркою і е, тваринами, не повинні під замками е, роз-, продавати домашню худобу і рибу з валій. Ну що це за фігня така? Нема де це продавати, це тільки отам треба це робити. Влада повністю беззуба. Але давайте далі йдемо.